Росія щодня доводить своїм терором, що тиску на неї замало. Таке знищення життя має бути зупинене. Росія повинна відчути силу світу. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дізнавайтесь у нашій програмі. Дев'ять років тому вони склали присягу на вірність українському народові, а сьогодні продовжують стояти на варті безпеки, як на вулицях рідного міста, так і на передовій. Відданість, мужність і професіоналізм кременчуцьких патрульних відзначили в особливий день – річницю створення батальйону патрульної поліції Кременчука.
Минуло рівно дев'ять років із дня, коли кременчуцькі патрульні присягнули на вірність українському народові та заступили на своє перше чергування. Сьогодні з нагоди річниці батальйон патрульної поліції Кременчука урочисто привітали, подякували за роки відданої служби, тисячі опрацьованих викликів та сотні врятованих життів.
Нам всім з вами перемоги, нам всім з вами стійкості і розуміння того, що Україна у нас одна, Кременчук у нас один. І ми всі одна сильна, потужна команда, які роблять все для того, щоб в цьому місті, в цій країні були закон і порядок.
Нові часи, нові виклики. Нині кременчуцькі патрульні боронять нашу державу в складі підрозділу «Хижак», стоячи на захисті рідної землі. Вони несуть службу на Сумському напрямку, у Лимані та Торецьку.
Я хотів би побажати, щоб ті ваші побратими, які несуть, е, знаходяться в бойових відрядженнях, поверталися додому. Всі наступні, хто вибувають з підрозділу, також поверталися додому живі та здорові.
Дякуємо за ту взаємодію, яку ми постійно організовуємо з вами і підтримуємо. Дякую за те, що ви постійно поряд з нами і на вулицях міста, і так само захищаєте незалежність і територіальну цілісність нашої держави.
Дякую від себе, від всього особового складу наших рятувальників міста Кременчука за ту роботу, за той порядок, який ви створюєте в нашому місті, в Кременчуцькому районі.
Прийміть найщиріші, найщиріші побажання, щоб кожен вихід на службу завжди і обов'язково співпадав з кількістю повернень додому.
Патрульним вручили грамоти та подяки за їхню відвагу, мужність, сумлінну працю та високий професіоналізм. Робота в патрульній поліції нелегка, проте почесна та відповідальна.
Робота дійсно складна. Кожен день це якийсь новий виклик. Це та робота, це її перевага і її недолік. Це коли ти їдеш на виклик і ти не знаєш, що тебе там чекає.
Привітала патрульних із дев'ятою річницею і Альона Стрижак, яка ще донедавна очолювала батальйон патрульної поліції Кременчука.
Керівники можуть бути різними, керівники можуть задавати тонус, але найцінніше кожного підрозділу – це люди. Реально від щирого серця дякую кожному з вас, дякую за вашу роботу, бо без вас, повірте, без кожного з вас немає підрозділу.
Щиро вдячні кременчуцьким патрульним за службу. Бажаємо найголовнішого – миру та найскорішого повернення додому тих, хто зараз захищає Україну від російської агресії. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
З моменту створення у дві тисячі п'ятнадцятому році патрульні поліцейські стали символом нових стандартів роботи, прозорості, професіоналізму та довіри суспільства. Вони першими реагують на виклики, підтримують громадський порядок. Ця річниця – нагода подякувати кожному поліцейському за віддану службу.
Старший лейтенант поліції Антон Герко розповідає, втілити свою мрію в життя вдалося вже у свідомому віці.
Вдягти форму, бути поліцейським – це було мрією дитинства. Але так складалось життя, що ніяк не вдавалося цього досягти. А після чотирнадцятого року, коли в країні відбулись зміни, і країна вимагала змін, країна вимагала системних змін, і я вирішив, що це мій шанс так само змінити своє життя на краще і все ж таки досягти омріяної мети.
Робота патрульного – це не просто служба, а перш за все виклик, який потребує витривалості, стресостійкості та швидкої реакції.
Під час зміни обслуговуємо найбільш резонансні виклики, які випадають на наш екіпаж. Це, як правило, грабежі, бійки, повідомлення про вбивства, повідомлення про зґвалтування. Тобто там, де необхідна більше підготовлена людина поліцейський, як правило, чергова частина скидає ці виклики на, саме на екіпаж роти тактико-оперативного реагування.
Робота в патрульній поліції не стала для Антона Герка буденністю, а навпаки призвела до професійного росту. Сьогодні він працює у роті тактико-оперативного реагування, а ще є сертифікованим інструктором, проводить навчання з надання невідкладної допомоги.
Коли я прийшов до лав Національної поліції, я був звичайним інспектором взводу роти чотири. Працював як звичайний поліцейський на лінії, але я бажав рости далі, розвиватись. Я відчував, що прийшов для того, щоб зробити дещо більше. Була створена рота тактико-оперативного реагування в департаменті патрульної поліції і вирішив пройти відбір сюди. Для цього треба було підготуватись фізично. Прийшов відбір, і тут вже, ну, зовсім інша робота стала.
Антон зізнається, він не просто любить свою роботу, а живе нею.
Скажу відверто, кожен раз, коли я йду у відпустку, я уявляю, що я звільнився і мені не треба йти на цю роботу. Буквально через два тижні мені стає дуже сумно, прикро від того, що життя стає воно таке сіре і буденне. Я розумію, що знайшов своє місце, розумію, що навіть якщо важко, я можу перепочити і рухатись далі. Але все одно я б не хотів би змінювати своє життя в плані своєї служби, своєї професії.
Ось такі вони, справжні захисники правопорядку. Їх сміливість і відданість заслуговують на повагу і вдячність.
Колегам хотів побажати Сміливості приймати рішення. Складні рішення, але потрібні рішення. Хотів би побажати їм е, кожного дня повертатися зі зміни додому живим і здоровим до своїх родин. Хотів би побажати їм також е, ставити перед собою високі цілі, амбітні цілі і досягати їх.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні під час засідання однієї з комісій у Кременчуці обговорили ряд важливих земельних та архітектурних питань. Детальніше про це дивіться далі.
Сьогодні у Кременчуці відбулося плідне засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Взяли участь у роботі комісії депутати Кременчуцької міської ради Олександр Роженко та Микола Бокован. Головував Сергій Порчерян.
Давайте вже традиційно з вами розглянемо ті доручення, які ми надавали.
Серед попередньо виконаних доручень було питання вирішення проблем незадовільного утримання приватних ділянок та приналежної до них території, на яких відбувається будівництво.
Утримання будівельного майданчику, пробачте мене, будь ласка, вони зобов'язані. На це багато коштів і часу не треба, щоб привести до ладу і там повісити, повісити ту ж саму табличку, хто є хто і коли це будівництво. Правильно, колеги? Згодно. Тому є пропозиція. Якщо колеги підтримуєте, ми беремо це, відкриваємо новий пул такий контролю за довгобудовами
Так, так. Але, Сергій Михайлович, по продовженню договору оренди або по якихось там переоформленню на інших власників, тоді до нас це потрапляє. Я думаю, що ми, ми повинні взяти за правило те, що якщо до нас це рішення вже потрапило, то ми не маємо права його просто пропустити, знову ж таки, там, з обваленим парканом, або без паркану, або ще з там, тими чи іншими е- зауваженнями.
недоліками.
Точно так же, якщо до нас е- потрапляє скарга.
Також під час роботи розглянули одне архітектурне питання щодо детального плану міста у зв'язку зі зміною цільового призначення об'єктів по вулиці Лейтенанта Покладова, двадцять вісім та на розі вулиць Івана Мазепи та Академіка Маслова. До наступного блоку обговорення увійшло п'ятнадцять питань земельного спрямування, зокрема щодо надання міської території в оренду громадянам.
Давайте по аналогії зробимо там пропозиції, як і по в минулий раз. Отаким чином.
Ну, ми тоді виносили, а, а воно не підтримано було просто.
Да. Так що таким чином. Давайте змінимо.
І щоб їх оформити через положення, так?
Да.
Як металеві.
Нема заперечень?
Добре.
Усі напрацювання сьогоднішнього засідання комісії будуть передані на розгляд найближчої сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.
Як сьогодні відбувалась донація у Кременчуцькому обласному центрі переливання крові та про важливість донорського руху, дізнавайтесь далі у сюжеті.
Кременчуцька обласна станція переливання крові вчергове закликає усіх небайдужих підтримати донорський рух. За статистикою перших двох місяців дві тисячі двадцять п'ятого року кількість донорів знизилася у порівнянні з минулим роком. Наразі є гостра необхідність залучення донорів усіх груп крові.
Найважливішою сьогодні нашою проблемою є пошук здорових людей, які б погодилися безкоштовно прийти і здати кров, тобто наших донорів.
Під час війни потреба в компонентах для переливання зростає в рази, тому, ставши донором Кременчуцької обласної станції переливання крові, ви маєте змогу врятувати не одне життя.
Хочу звернутися до всіх небайдужих людей. Розуміємо, що під час війни потреби шалені. Крім того, що ми забезпечуємо наших хворих, яким, у яких є потреба в переливанні компонентів саме крові, ми ще й забезпечуємо і військовослужбовців. Кров рятує життя. Одна людина, яка прийшла в заклад, і навіть двічі на рік, навіть один раз спробувала, пересилила оце своє якісь, ну, ну, хвилювання, да? Хтось боїться там трошки більшої голки, але прийшла, здала кров, повірте, вона може врятувати два життя.
Безперечно, кожен, хто здає кров, свідомо розуміє важливість свого вчинку.
Взагалі за останні три роки це вже п'ятий раз приїжджаю сюди. Це як обов'язок, я ж рахую так. Це коли не маєш ніяких вад, маєш можливість, то завжди потрібно приїхати і здати, допомогти людям.
Зараз не дуже часто в зв'язку з роботою або з іншими процесами організму, але це за два роки четвертий раз здаю. Я вважаю, це дуже важливо, і коли є можливість, це треба робити обов'язково.
У станції переливання крові закликають керівників надавати усі можливості працівникам підприємств для донації крові.
Керівники підприємств повинні сприяти заготівлі донорської крові. Я прошу, щоб відпускали людей на підприємства. Я знаю, що всім важко, і на підприємствах теж є окремі проблеми свої, ми це все розуміємо.
Долучаються до донорського руху не лише місцеві мешканці.
Сьогодні ви бачите, я хочу подякувати мешканцям Градизької територіальної громади, які вже теж не вперше, виконуючи свої показники по заготівлі, привозять донорів саме до нас.
Якщо ви добре себе почуваєте та маєте бажання стати донором, Кременчуцька обласна станція переливання крові працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до чотирнадцятої години за адресою вулиця Івана Мазепи, вісім. Анастасія Помниця, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Взаємодія з громадянами є невід'ємною складовою роботи депутатів та міської влади. З якими питаннями звернулися містяни до заступника міського голови Кременчука Руслана Проценка, дізнавайтесь у наступному сюжеті.
У Кременчуці відбувся традиційний особистий прийом громадян заступника міського голови Руслана Проценка. Містяни зверталися до уповноваженого представника влади з різних питань. Серед них і допомога у пошуку житла особі з інвалідністю, яке б відповідало необхідним умовам.
Почнемо тоді поетапно. Значить, перше, що треба зробити, подивитися по вашій постановці на квартирний облік. Якщо ми з вами пройдемо перший крок, постановку на квартирний облік, далі вже будемо розвалятися цей варіант, можливо, перше якогось соціального житла. Це буде, можливо, на, на перших порах не квартира, якесь приміщення в гуртожитку. А далі, можливо, якщо ну, буде якесь там і відумерла спадщина, і що, можливо, можливо, такий варіант.
Також під час прийому звернулася жінка з проханням вирішити питання щодо відсутності умов для пішого пересування під час зимового періоду в одному з дворів по вулиці Лесі Українки.
Від сімдесят четвертого аж до сімдесят два Б, а туди до, до дитячого, до дитячого садка. Там зроблено так, що вся вода йде по дорозі, залишається, нема стоку.
І коли мороз замерзає, да?
А потім воно все замерзається, перетворюється в кашу.
Окрім цього, громадянка попрохала врегулювати питання громадського транспорту на зупинці Героїв України, адже тролейбуси не доїжджали до місця, яке узгоджене для посадки та висадки пасажирів.
Значить, є зона очікування транспорту під навісом з спеціально облаштованими лавами. Щоб весь комунальний транспорт безпосередньо робив зупинку навпроти цієї зони, щоб люди не бігали під дощем в іншу зону посадки висадки.
Прохання громадян, які під час зустрічі надійшли до заступника міського голови, були розглянуті та в подальшому будуть впроваджені усі можливі дії, аби вирішити нагальні проблеми кременчужан. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбулася зустріч з відомою дизайнеркою, а тепер активною громадською діячкою Світланою Терещенко. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
В сучасному світі важливо розуміти, як діє пропаганда. Вона не завжди може працювати проти нас, а навпаки, допомагати доносити правду до тих, хто може погано відрізняти її від брехні. Сьогодні, двадцять сьомого лютого, в Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії відбулась зустріч з неймовірною людиною, успішною дизайнеркою, а тепер активною громадською діячкою Світланою Терещенко. Говорили про життєвий шлях Світлани та про активну підтримку України на міжнародній арені.
Я дуже вдячна, що мене запросили. Я була дуже вдячна побачити молодь кременчуцьку, побачити їх очі. Для мене це було дуже, дуже надихаюче, дуже гарно. Розповіла, поділилася своїм Поділилася своїм досвідом, що робили, як треба робити, як спілкуватися з іноземцями.
Крім того, освітній заклад підписав меморандум зі Світланою Терещенко, адже головним пріоритетом для академії є розвиток молоді, аби надалі вони мали змогу нести важливі думки у суспільство.
Була пропозиція підписати угоду, меморандум про співпрацю, тому що, як ми сьогодні побачили, як і світ безмежний, і без якихось окремих спеціальностей, дисциплін, а що він цілісний. І тому у нас уже сьогодні є розуміння, наскільки може бути співпраця подальша цікавою, різного змісту, для того, щоб вона слугувала тільки одному, щоб молодь, щоб покоління фахівців, воно було наповненим, воно було патріотичним, і воно йшло у різні сфери життя працювати, несло цю духовність.
На зустрічі були присутні не лише учні академії, а й зацікавлені кременчужани, адже вміння протистояти ворожій пропаганді є не менш ефективною зброєю.
Такі заходи, як сьогодні, зокрема, ведуча сьогоднішнього заходу Світлана Терещенко, це одна з тих провідників інформаційної ідеї про те, що Україна є центральною ідеєю всього європейського співтовариства. Пропаганда наша культурна – це основне джерело інформації і основне на сьогодні, окрім поля бою, основна зброя, яку ми повинні використовувати обов'язково в своєму житті.
Культура – це ідентифікатор національності, не менш важливий за мову. Такими думками з нами поділилась майстриня художньої вишивки, яка також завітала на зустріч.
І коли я російськомовна в побуті була, коли я починала розповідати про українську вишивку, у мене не виходило розповідати це російською. Тому що, ну як ти про українську вишивку будеш розповідати російською? Тому що тому мені дуже-дуже відгукувалось кожне слово, що розповідала пані Світлана. Дуже важливо, щоб Украї... про Україну знали, про її культуру знали. І хочеться це популяризувати в світі, про справжню українську культуру, а не та шароварщина, яка була, яке все було знецінено за часів Радянського Союзу.
Військові відстоюють незалежність нашої держави та її цілісність. А ми, в свою чергу, маємо відстоювати її на інформаційному та культурному фронті. Адже доки українці борються, доти ми будемо непереможними.
Україна була, є і буде поза всякі імперії, поза всяких політиків. Нікуди ми не дінемося, але давайте її підтримувати, давайте допомагати їй вистояти зараз в ці такі складні часи. Україна буде. Слава Україні!
Подібні заходи сприяють вихованню нового покоління, яке зможе гідно представляти свою країну на міжнародній арені та відстоювати її інтереси. А обмін досвідом із видатними особистостями, такими як Світлана Терещенко, надихає на активну громадську діяльність і зміцнює віру в силу культури як способу об'єднання і протидії ворожій пропаганді. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Як перетворити ідею на успішний бізнес? Відповіді на це питання шукали учасники панельної дискусії у межах проєкту «Від ідеї до успіху», що відбувався у молодіжному парламенті Кременчука. Як пройшла зустріч і що надихнуло молодь, дізнавались наші журналісти. У сучасному світі підприємництво стає не просто способом заробітку, а й можливістю створювати щось нове, змінювати реальність та впливати на суспільство. Саме про це йшла мова під час панельної дискусії у межах проєкту «Від ідеї до успіху», яка відбулась вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука.
Сьогодні ми розпочинаємо новий проєкт «Від ідеї до успіху», проєкт для молоді про бізнес. Бізнес – це не тільки гроші, це в першу чергу відповідальність за себе, за своїх співробітників перед державою. Це фінансова грамотність, це вміння продавати, презентувати. Про все це ми будемо розповідати на наших зустрічах. Також будемо навчати бізнес-плану, щоб могли, мали уявлення про бізнес-план, як, що означає доходи, прибутки, податки.
Гостями дискусії стали успішні кременчуцькі підприємці Лариса Богодист, керівниця центру «Дія бізнесу» Кременчуці, Марина Прядко, засновниця рекламно-виробничої компанії «Бананза» та Олексій Топоров, засновник компанії «Голді Груп». Вони поділилися своїм досвідом, розповіли про шлях, який довелося пройти від першої ідеї до створення прибуткового бізнесу, та пояснили, чому навіть невдачі можуть ставати важливими кроками до успіху.
Сьогодні ми відчуваємо гостру нестачу кваліфікованих спеціалістів, і тому ті знання, які молодь зараз отримає, я сподіваюся, вони імплементують її в подальшу свою, своє життя, свій бізнес, якщо такий буде. А якщо навіть не буде бізнесу, а просто в роботу, то це вже буде дуже круто.
Особливістю цієї зустрічі була її інтерактивність. Молодь не просто слухала, а й активно брала участь у дискусії, ставила питання, які їх хвилювали найбільше.
Дуже багато питань у нас було, тому що тема доволі актуальна, навіть для там шістнадцять, вісімнадцять, двадцять років, тобто дуже корисно. Звичайно, це дуже мотивує, тому що ти в колі таких же людей, як і ти сам, який хоче щось досягти. І, звичайно, що хочу, щоб і в майбутньому також було ще таких зустрічей.
Дякую організаторам, що вони створюють такі проекти. Я вважаю, що в даний час для молоді це дуже важливі проекти, тому що їм надається можливість розвиватися, заводити нові знайомства.
Молодь Кременчука отримала не лише корисні поради, а й мотивацію рухатися вперед, брати ініціативу у свої руки та сміливо втілювати свої ідеї в життя. Захід проведено у межах програми «Неосвіта», яку організовують Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
У міському саду справжнє нашестя пернатих. Такі слова можна почути від кременчужан, які полюбляють проводити там свій вільний час. З чим це пов'язано та як надовго затримуються ці мігранти, дізнавались наші журналісти.
Нещодавно фауну міського саду поповнили нові пернаті – дикі качки, які знайшли собі затишне місце для відпочинку та зимівлі. На невеликому озері посеред парку оселилося чимало крижнів, котрі з легкістю привертають увагу місцевих мешканців і додають особливого шарму зимовому ландшафту.
Для уток надо три фактора. Это кормовая база, питьевая база и фактор спокойствия. Все этих три базы на территории городского сада есть. Поэтому все вот эти утки со всех прилегающих районов, вот они прилетают зимой к нам. На сегодняшний день вот прилетных уток в районе где-то трёхсот штук. Они держатся отдельно от тех уток, которые здесь родились, выросли и коренные. Поэтому посчитать прибульцев, скажем так, не составляет большого труда.
Завдяки аерації озера, яка постійно забезпечує насичення води киснем і підтримує сприятливу температуру, водойма залишається чистою та здоровою для фауни. Це сприяє не лише комфортному існуванню качок і інших пернатих, а й збереженню екологічного балансу в парку.
Те утки, которые прилетели, они держатся тоже вот и возле воды, и где-то вот там вот чуть подальше, но они к людям пока еще не приходят. Вот так вот открыто и смело. Есть у них фактор недоверия к людям, потому что они выросли в дикой природе и кроме как вреда от людей больше ничего не испытывали.
Попри це, з кожним днем мігранти стають сміливішими, орієнтуючись на поведінку місцевих качок, які вже давно не бояться людей і навіть підходять ближче в пошуках їжі. Але як тільки з боліт зійде крига, крижні знову повернуться до своїх звичних місць перебування.
Как показывает практика, остается от уток, которые мигрируют, да, где-то одна десятая часть. Вот может остаться там двадцать пять, тридцать, до пятидесяти, это максимально. Все остальные поднимутся на крыло и полетят в свои места обитания. Потому что они там родились, они там жили, их там все устраивает.
Природа завжди має свої закони, і ці птахи слідують їм, щоразу повертаючись до знайомих вод і берегів. Їхня зимова міграція є важливою частиною екологічного циклу, що приносить нові можливості для виживання та розвитку фауни, роблячи наші парки ще багатшими на різноманітні види пернатих. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім нашим людям у кожній громаді України, хто якісно робить свою справу, хто допомагає усій державі захищатись і збільшувати можливості України. Слава Україні та слава нашим героям!